Слава Україні! Мене звати Олександр Буряк і я є активістом Волинського автомайдану. Хочу внести деякі роз'яснення щодо ситуації, яка склалась на А З С «Лукойл» в місті Луцьку. Інформація, яка була подана в ЗМІ і в інші інформаційні джерела, була вирізана з контексту діалогу і тому не може містити всю його повноту. Справа викликала неабиякий резонанс, і тому вона не йде на користь Автомайдану і компанії «Лукойл», яка представлена на нашому ринку. Акція була спрямована на бойкот товарів російського походження. І після консультацій з очільником регіонального «Лукойла» ми дійшли згоди щодо статусу і позиції компанії в Україні і мирно розійшлися. Автомайдан, Правий сектор, самооборона, інші громадські організації в даний час займаються активним патрулюванням міста і області, працюють з міліцією, з ДАІ, займаються патрулюванням кордону з Білоруссю, займаються охороною лісових та водних ресурсів області і України в цілому. На це все йдуть значні ресурси. Тому ми неодноразово звертаємося і зверталися до представників бізнесу, до звичайних громадян, до всіх небайдужих, кому наболіло. Повірте, справа це нелегка і незаконного тут нічого немає. Вот. Майдани, виходить, розійшлися, а ми залишилися і далі виконуємо ту роботу, яка, яку ми на себе взяли. Мені шкода, що мої висловлювання були сприйняті і розцінені, використані не в тому контексті, в якому я їх намагався передати, і викликали хвилю обурення в громадськості, яка і так зараз занепокоєна тою ситуацією в Україні, що склалася. Тому я прошу вибачення за свої висловлювання і за свою гарячкуватість. Сподіваюсь на розуміння громади і суспільства в цілому. Героям слава!